Добрий день. Ми в музеї української визвольної боротьби імені Степана Бандери. Це ось оголошення про відкриття музею в шістдесят другому році. А це сам музей. Перша частина – це стіл робочий і кабінет з Цеппелінштрасе шістдесят сім. Це штаб-квартира ОУН у Мюнхені. Друга частина – це помешкання, де Степан Бандера жив. Тут можна побачити фортепіано, на якому його донька Наталія вчилася грати, його ліжко, слухав передачі. От. Тут є особисті речі в шафі. Ось сорочка, в якій він був останній день життя, видно слідами крові. Тут плівка з його похорону, ну і також його наплечник, ковзани, кросівки. Він любив походи, себе загартовував. А тут фотографії родинні, засушені квіти з похорону і земля з України, і з могили Степана Бандери. Це друга частина умовна музею. Тут його одяг і кобура зі зброї, яку він так і не встиг використати, його забрала потім, цю зброю забрала німецька поліція. Ну, а третя частина – це вже експонати, які надходили до музею після його створення. Підпільна література, компас Шухевича, газета «Шлях перемоги», військова округа УПА Говерля видавала. От. Також малюнки із німецьких концтаборів, зокрема з Аушвіца. Це політв'язні, українські націоналісти, які перебували в ув'язненні. Ось, мабуть, половина проводу ОУН стоять. От. А автор Паладій Осинка, справжнє ім'я Степан Шумка, він був в'язнем кількох німецьких концтаборів. А це, зокрема, його роба із Бухенвальда. Тут ще можна побачити друкарську машинку Євгена Коновальця, засновника ОУН.
Журнал відвідувань з актом відкриття музею. Ну і вироби українських жінок, політв'язнів ГУЛАГу, політв'язнів совєтських концтаборів. Це вони із старого одягу висмикували нитки на мішковині вибіленій, вишивали, дарували одна одній. Деякі експонати потрапляли сюди раніше, ніж в'язні ці виходили із тюрем, а потім є такі випадки, що через шістдесят два роки тут стоять і дивляться на свій виріб, який колись подруга давно, яка вперше звільнилася з таборів, передала до нашого музею, а потім уже ця людина приїхала. Тут також портрети, фотографії лідерів визвольної боротьби, в'язнів концтаборів, дисидентів, от Алла Горська, от, і інші. От так виглядає музей. А тут посмертна маска гіпсова Степана Бандери, це перша копія. Таких є кілька, і їх музей е, дарує для інших музеїв Степана Бандери, які знаходяться в Україні. Їх є декілька, але тільки в цьому музеї є його особисті речі. Ну і ось також цікавий експонат.
От такий музей Степана Бандери в Лондоні. Я вже давно мріяв сюди попасти, нарешті попав. Це прекрасно, такі унікальні речі, унікальні, які, наприклад, уже, наприклад, друкарська машинка Коновальця, якій вже, мабуть, дев'яносто років. Ну і насамперед, на сам кінець, хто скаже, що це таке? Пишіть в коментарях.
У неділю рано сонце ся крижує, українське військо окопи будує. Ой, слава, ой, слава, всім героям слава, хай живе Бандера і його держава. Раз і два. Окопи, окопи, жаль вас покидати, як вас було тяжко взимку будувати. Ой, слава, ой, слава, всім героям слава, хай живе Бандера і його держава. Раз і два.
Чи ви, хлопці, спали, чи ви в карти грали, що ви Україну москалям віддали? Ой, слава, ой, слава, всім героям слава, хай живе Бандера і його держава, раз і два. Спати ми не спали, ані в карти грали, були молоді, не допільнували. Ой, слава, ой, слава, всім героям слава, хай живе Бандера і його держава. Ой, слава, ой, слава, всім героям слава, хай живе Бандера і його держава, раз і два.